Є тільки один вид роботи, який не викликає депресії – це робота, яку ти не зобов'язаний робити.
There was something about you, 'cause you got stuck in my mind, in my mind, stuck in my mind. I thought I'd give it a go and I started talking to you. I don't know what I said, but the next thing I knew is that I held you in my arms and you asked what we should do. What should we do? What should we do? I said you can do what
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Nik Dotoshnyy. І сьогодні у мене на огляді диски по металу від різних торгових марок. Ну і звичайно, друзі, я сьогодні буду то робити, що не робив 100 років, а саме тестувати ці диски. Це є відрізний диск Ataman, товщина 1,6, SIGMA, також товщина 1,6, ну дуже хвалять цей диск. WERK, Будпостач, Aloid. Дуже цікаво, як себе поведе цей диск, тому що я їх ще не тестував. І також люди часто пишуть, що S&R хорошої якості диск. Також його потестую.
as you stay with me, I'm alright. I wanna hold ya. I wanna hold ya.
Якщо ти згідний, що одна з надійних фіксацій – це скотч, обов'язково став лайк. Тож, друзі, я зафіксував болгарку, тільки буду подавати квадратну трубу 25 на 25 і побачимо, наскільки різів хватить кожного з дисків. Так, першим я буду тестувати диск WERK.
Remember thinking, is this really happening? Happening, happening. I never thought I'd meet someone so beautiful. I couldn't quite believe it, it was magical. Just kissing under streetlights on our way back home. Our way.
Так, друзі, диска WERK хватило на 9 різів. Далі він не ріже, тому що, ну, відповідно, не хватає диска. І я всі диски буду зрізати до одинакового діаметру. Тобто далі він 25 на 25 не ріже, тому що вже впирається корпус болгарки. Наступний диск я тестую SIGMA. Так, друзі, SIGMA зробила аж 21 різ. Хочу показати, що круги я зрізаю одинаково, тобто, бачите, WERK, SIGMA я зрізаю, поки ось цей редуктор не буде впиратися мені в квадратну трубу. Редуктор вже впирається, круг далі не ріже і однакові умови. Так, друзі, наступний буду тестувати диск від Aloid. Так, друзі, Aloid зробив 21 різ. Так, наступний на черзі диск S&R.
Друзі, S&R зробив всього лиш навсього 5 різів, і шостий почав різати, диск так почав сипатися, що він навіть більше зрізався, чим WERK. Але ми порахуємо як 5 різів, тому що шостий різ не дорізався, і він реально почав сипатись, як з піску ніби. Ну що ж, а тепер давайте потестуємо Ataman.
Опа! Отож, друзі, давайте подивимось, по чому продають відрізні диски. Ось, як бачите, це є цінник на 125 диск, це є на 150 диск, а це є на 230 диск. Також я хочу сказати, що торгова марка Aloid має дуже багато ручного інструменту. І відповідно в інтернет-магазині vitol.com.ua ви можете отримати знижку по промокоду Nik аж цілих 20%. Кому буде цікава продукція Vitol та Aloid, посилання на цей інтернет-магазин, як завжди, я залишу в описі під відео.
Да, друзі, щось в цей раз Ataman підкачав, всього лиш навсього зробив 15 різів, і то 15 різ неповний. Дивно, взагалі був Ataman фаворитом, а тут сьогодні трішки підкачав. Покажу, як виглядає моя конструкція, тобто на болгарку ніхто не давив, болгарка під своєю вагою сама опускалася. Я цю конструкцію зробив сам, хто мене давно дивиться, той знає. Тобто я опускаю цей важіль, і болгарка під своєю вагою сама ріже метал. Так само тут можна тестувати дві болгарки чи дві бензопили, будь-що, чи два перфоратора, що собі придумаєте. Ось, друзі, як бачите, такий результат, розкажу свої враження. Найм'якше різав Ataman і Aloid, найжорстче різав SIGMA і вроді би WERK. S&R теж був м'який, але, як бачите, його не набагато хватило. S&R 6 різів, WERK 9 різів, Ataman 15 різів і Aloid і SIGMA по 21 різу. Всі диски я зрізав до однакового діаметру, і я вам скажу, що диск S&R після четвертого різу дуже сильно посипався. Бачите, він той різ не дорізав, але він получився найменший серед усіх.